Свічку досить часто. Артем, навзаєм, каже Андрій вам. Артем, як справи? Наталочка, у мене ночник є, в нього добре видно. Артем, чим займалися сьогодні? Як ваші собаки? Забрали з дачі чи ще вони там? О, з дачі приїхали. А нам треба з'їздити на дачу. І взагалі мені здається, що там будуть перерощі всі кабачки. І залишилась у нас там лише тиква. Ні, ще картошка. Картопля. Не всю ми тоді докопали, треба докопати. Дмитро пише чай, Андрій, Андрій пишіть чай або кава. Дмитро написав, Артем пишіть чай або кава. Ну і всі, хто в чаті, також пишіть. Андрій, якщо виходить, є робота, чому ні? Грошей багато не буває. У вас вже дві доньки, мені здається, а дітям треба грошики. Ми гарбузи вже обрали за городом. Артем, зрозуміло. І скільки у вас гарбузів, що з ними робите? Щось я собі морщини зробила. Ми коли уїжджали, там росли гарбузи, мені здається, ну, вони були схожі на кабачки. Ну, я думаю, що вони зараз вже буде зрозуміло, де гарбузи, де кабачки. Вісім людей, десять лайків. Ставимо лайки. Є відео з огороду. Я бачила, що вийшла, але ще не дивилася. Бачила, що писала, що залишилося там. Це я для пацанів наших працюю. Угу. Правильно, що робити? Сподіватися дуже на що, на когось не треба, треба допомагати.
У багатьох знайомих хтось, да, пішов на війну. У мене навіть там сусіда вбило на війні з мого міста. На рік е, він від мене старше. Я навіть і не знала, що він на війні, а потім дізналася з Фейсбуку, що загинув захисник. Від мене лайк. Дякую, Артем. Артем, ви змінили свій аватар і додали прапор України. Дмитро пише чай. Зараз я щось напишу. Звичка писати щось. Оп. Lada Mira пише вам таке. Так, Наталі запрошує на чай на свій канал. Андрій просить Артема написати слово чай. Андрій, ви знайомі з Артемом Київським? Так. Так.